Усім привіт! Протестував я нову систему AM5 на процесорі Ryzen 7 7700 і порівняємо її із старим сокетом AM4 на процесорі Ryzen 7 5700X. І це буде тест з точки зору звичайного покупця. У мене була стара система на AM4 сокету з відеокартою RX 6800. І я не тестував ігри на низьких налаштуваннях, щоб порівняти процесори. Тут і так ясно, що Ryzen 7 7700 на голову буде вищим. Я тестував з точки зору звичайного покупця. У нас була стара система, я перейшов на нову систему і подивимося, чи отримуємо буст ми від нової системи. Ще хочу подякувати за буст на каналі за останніх кілька роликів. Багато підписалося, за це всім дуже дякую. І на каналі у нас 3000 людей, і в честь того я зроблю розіграш ось такої клавіатурки. Це у нас є Cooler Master SK620, ось така міні-клавіатура. Розіграємо її. Умови розіграшу будуть в кінці відео, не пропусти. Ще буду дуже вдячний, якщо підпишешся на мій ігровий канал, де я проходжу різні ігри як по серіям, так і роблю практично кожного дня стріми на ігровому каналі, де ми зможемо ще більше спілкуватися. Тому, будь ласка, переходьте, підписуйтеся і зустрінемося на ігрових стрімах. Трошки вам синтетики, я думаю, тут ви самі все зрозумієте. Кіберпанк 2077, ультраналаштування графіки, Full HD розширення. І тут ми бачимо, що особого бусту у нас немає, так як у нас йде упор в відеокарточку, але бачимо, що на AM4 сокеті відеокарточка навантажена 93-94%, а на AM5 сокеті трошечки більше 96-97%. FPS трошки більше на AM5 сокеті, але ми бачимо основну картину тим, що у нас середній значення FPS на AM5 сокеті 123 кадри проти 116 на AM4, але саме головне, що навіть мінімальна кількість FPS у нас на AM5 платформі 101 FPS проти 86 на AM4, що доволі непогано. CS2, і як бачимо по тестеру, у нас колосальний розрив між AM5 і AM4 системою. Ви, в принципі, самі все бачите. AM5 з Ryzen 7 7700 показує набагато більше кадрів.
Також ситуація повториться в Baldur's Gate 3, як бачимо на ультраналаштуваннях графіки у нас на AM5 платформі показує набагато більше кадрів, ніж на AM4, і грати набагато приємніше на новій платформі.
Or should I say, weapon? What are you hiding?
Gortash that? Nothing but the dead Duke in the Gazette.
Nothing. I assume your kin are just as misguided as you are.
Stand up.
That's right. Mommy is here.
Oh, nothing but doom and gloom in the Gazette since Gortash died.
Ігра Індіана Джонс, тут в нас йде упор в відеокарточку, і тут особо різниці в FPS не маємо, але все одно бачимо, що на AM5 платформі у нас середній FPS на кілька кадрів більше. В Dragon Age Veilguard ми бачимо, що різниці взагалі немає. Системи показують ідентичний FPS, прям однаковий.
Bellara, it seems like your brother Cyrian's mixed up with the wrong crowd.
Yeah, I still don't understand.
Marvel Spider-Man 2, і ми получаємо на AM5 більший FPS і стабільніший. Особливо це буде помітно в сценах, коли ми вже десь там літаємо по місту, там буває таке, що на 10 FPS на AM5 платформі показує більше. Так що на новій платформі грається комфортніше.
What's up, Danicasters? I've seen the questions about that new Emily May Foundation. Who are they? What do they do? Well, big picture, it's an Oscorp spinoff, which we don't
Ну що ж, побачили ми тести, як бачимо, що на AM5 платформі ігри йдуть набагато краще, ніж на AM4. Але чи це коштує переплата цьому? Ну, це важко сказати. Я гадаю, що навіть на AM4, на Ryzen 7 5700X з такою відеокартою можна ще собі спокійно сидіти. В моєму випадку мені апгрейд вийшов в загальному в 3,5 тисячі. Це є небагато, тому в моєму випадку апгрейд який був цільовий, і за 3500 я отримав непоганий буст, плюс приріст на майбутнє. Якщо поставити більш потужнішу відеокарточку, у нас не буде упору в процесор. А тепер щодо розіграшу даної клавіатурки. Я вас попрошу підписатися на мій канал і також на мій ігровий канал. Під тим відео залишити будь-який коментар з приставкою "Приймаю участь", натиснути лайк під відео, і в наступному відео на початку ми виберемо переможця. А на тому будемо прощатися. Всім дякую за активність, за перегляди, підписки. До наступних зустрічей. Усім папулічки, па-па.